У Сумах в центрі надання адміністративних послуг за підтримки міжнародних партнерів відкрито спеціально обладнане місце для самообслуговування громадян, де кожен відвідувач може скористатися цифровими послугами самостійно. Мета сервісу – сприяти розвитку цифрової грамотності та підвищити комфорт обслуговування.
Ми знаходимося в нашому центрі надання адміністративних послуг, і дане місце самообслуговування організоване за допомогою участі у програмі ЄГАП, яка нам надала відповідну комп'ютерну техніку, відповідний принтер для того, щоб ми могли забезпечити надання адміністративних послуг у самостійному порядку для тих мешканців, які виявляють бажання і у яких є відповідний час навчитися отримувати самостійно такі послуги, а не за допомогою адміністраторів. Враховуючи те, що нині Центр надання адміністративних послуг обслуговує дуже велику кількість відвідувачів, це пов'язано і з тим, що ми маємо велику кількість внутрішньопереміщених осіб, ми маємо велику кількість інших мешканців громади, які раніше тут не проживали. Тому певні послуги є досить затребуваними і в них є потреба кожного дня. За рахунок того, що в нас спостерігаються певні черги за отриманням найбільш популярних послуг, то місце самообслуговування якраз таки, по-перше, і надасть можливість людям значно швидше отримувати ті чи інші послуги і документи, в яких в них є потреба, і в той же час розвантажить наших співробітників, які зможуть вже надавати послуги тим людям, які самостійно не можуть отримати послугу або потребують ще паралельно якихось консультацій для того, щоб зрозуміти, чому в них не виходить отримати той чи інший документ. Таким чином, місце самообслуговування, воно покликане не лише, так би мовити, цифровізувати нашу громаду в частині надання та отримання адміністративних послуг, а й в тому числі воно покликане зробити сервіс надання цих послуг більш зручним, більш швидким, і таким чином людина вже самостійно навчиться не лише на місці самообслуговування отримати цю послугу, а й самостійно навіть вдома, з комп'ютера, або з робочого, або з домашнього. І таким чином вже не буде потреби в людини проводити час в чергах, проводити час за отриманням талону для надання адміністративних послуг і отримання додаткових консультацій, адже людина вже самостійно може знати, де почитати про послугу, який пакет документів їй необхідно надати, і відповідно це спростить і скоротить час відвідування нашого центру. Програма ЄГАП, вона реалізовується фондом «Східна Європа», який є швейцарсько-українським фондом, який покликаний цифровізувати, по суті, нашу державу. Ми, як громада, просто беремо участь і являємося як однією місцевою ланкою, в якій реалізовуються ті чи інші цифрові проєкти. Зараз ми працюємо над безліччю таких проєктів. В перспективі маємо надію на те, що не лише місце самообслуговування в нас буде реалізовано в громаді, а й всі інші можливості, які за допомогою програми ЄГАП можуть мати місце. Зокрема, це стосується і реалізації заходів безбар'єрності в нашому ЦНАПі. Нещодавно був проведений відповідний аудит безбар'єрності. Ми склали план заходів і зараз працюємо над кожним пунктом, який було вказано у відповідному звіті Адміністративному для того, щоб ми мінімізували усі ті недоліки, які ми маємо на сьогодні.
Новообладнаний простір, де встановлено комп'ютер із виходом до мережі інтернет та порталу «Дія», призначений для того, щоб громадяни без черг та очікування могли самостійно отримати доступ до цифрових державних послуг, зокрема, подавати заяви онлайн, отримувати довідки, перевіряти статус документів та користуватися іншими є-сервісами.
Центр надання адміністративних послуг і виконавчий комітет Сумської міської ради почав із 2025 року співпрацю з міжнародним фондом ІГАП, який теж співпрацює з Міністерством цифрової трансформації і якби впроваджує цифрові технології, які в нашій державі запроваджені. Ми в вересні місяці 2025 року від програми ЄГАП отримали допомогу таку в вигляді робочого місця для самостійної подачі документів через Дію. Впровадили ми його десь півтора тижні тому, але як зрозуміли, що дане робоче місце дуже великим попитом користується у наших громадян, через дане робоче місце можливо подати практично всі державні послуги, які надаються в ЦНАПі міста Суми. Це стосується і внесення змін про нерухоме майно. Зараз ця послуга якби користується дуже таким попитом в зв'язку з тим, що дуже багато пошкодженого майна або зруйнованого майна, яке необхідно після 2013 року вносити в реєстр нерухомого майна. Це і послуги, що стосуються юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Це і реєстрація модельних статутів, і створення юридичної особи, це і <clears throat> започаткування бізнесу безпосередньо фізичними особами-підприємцями, внесення змін, і в тому числі і анкетних, і що стосується реєстрації місця проживання фізичної особи-підприємця, і внесення змін щодо заняття їх видами діяльності, це тобто кведів, тобто дуже такий обширний попит по бізнесу. Це і стосується безпосередньо послуг ДРАЦ. Можливо замовити дублікати свідоцтв, дублікати свідоцтв про одруження, про народження, про смерть наших клієнтів. Можливо замовити послугу «Є-малятко», можливо замовити послугу про витяг з реєстру судових рішень. Можливо отримати всебічну інформацію з єдиних державних реєстрів Це стосується і витягу з РДГ, це стосується інформаційної довідки про нерухоме майно, витяг з реєстру бізнесу. Всі послуги, які запроваджені Міністерством цифрової трансформації, які можна отримати через Дію, вони запроваджені безпосередньо в Центрі надання адміністративних послуг міста Суми. Це зручно для наших клієнтів, надійно і доступно.
У разі виникнення питань чи труднощів співробітники ЦНАПу завжди готові прийти на допомогу.
Ця послуга є безоплатною для кожного відвідувача ЦНАП, і наші спеціалісти, які працюють на рецепції, вони допомагають всім громадянам отримати цей спектр послуг.
Аби отримання державних послуг було ще оперативнішим та зручним для кожного мешканця Сумської громади, міська влада на досягнутому не зупиняється і планує даний проєкт масштабувати.
В перспективі ми розуміємо, що такі місця самообслуговування, вони можливі не лише на базі нашого центру надання адміністративних послуг, а й у всіх віддалених робочих місцях, у всіх територіальних підрозділах, які в нашій громаді функціонують. В тому числі і в нашому центрі надання адміністративних послуг зараз у нас одне робоче місце, але в подальшому, я думаю, що ми розширимо їх до іншої кількості, враховуючи те, наскільки активно наші мешканці будуть користуватися такою можливістю. Програма ЄГАП, вона покликана допомагати громадам в реалізації будь-яких цифрових проєктів, над якими вони працюють в тій чи іншій фазі. Зараз ми в тому числі беремо участь і в програмі по Smart City. Це таке ємне поняття Smart City, це не лише додаток, як всі звикли вважати, це значно більше. Це той сервіс, який покликаний в тій чи іншій громаді, в залежності від її величини, зробити життя мешканців зручнішим. Тому, відповідно, ми, коли беремо участь у різноманітних заходах, які програма ЄГАП організовує і проводить, ми для себе розуміємо, що для нашої громади як обласного центру підходить, що не підходить, над чим варто працювати, а що все ж таки необхідно залишити громадам, які є або більшими, або меншими по відношенню до нашої.
Принагідно, заступниця Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Римма Бикова подякувала від імені громади міжнародним партнерам за підтримку, оскільки сприяння переходу більшої частини населення до використання електронних послуг є важливим кроком у процесі розвитку системи надання адміністративних послуг та її цифрової трансформації.